Погожа днина нині на вагу золота. На полях люди працюють у дві зміни, без сучасної техніки тепер не обійтися. Попри її дороговизну, в області намагаються щороку оновлювати тракторний парк. У фаворі нині імпортні зразки. Микола Берічко на вітчизняних комбайнах 10 років від'їздив. Тепер у господарстві, де працює, більшість сталевих коней іноземного виробництва.
Це багато лучше, комфортніша, виносливіша техніка. Ці шуму менше, кондиціонери є.
Не натішаться іноземною технікою і ремонтники, кажуть, вона ламається значно рідше, ніж вітчизняна старих зразків. За добу такий трактор може засіяти до 250 гектарів клину.
Порівняно з тим, що виконує, які роботи виконує комбайн, то відсоток, будемо говорити, затрат на запчастини не такий вже аж дуже великий.
У цьому підтримує аграріїв і держава. Минулого року на здешевлення кредитів на придбання нової техніки тільки з обласного бюджету виділили більше мільйона гривень. Не менше обіцяють і цього, ощадливі господарі намагаються це використати.
Держпрограми на цей рік є це на здешевлення відсотків кредитів, що дуже нам потрібно, бо ми користуємося кредитами, які всі, знову ж таки, для того, щоб закупити сучасну сільхозтехніку.
Є програма за відшкодування 20% наша обласна, де включений певна техніка іноземного виробництва. Це в першу чергу трактори Мінського тракторного заводу МТЗ. Відповідно, ми включили значить, агрегати, які сьогодні тюкують солому, для того, щоб солому не палити, а все ж таки зберегти як корм, зберегти як переробку на паливо.
Цієї весни на полях краю техніки вистачає, запевняють обласні посадовці, але через несприятливу погоду початку квітня темпи сівби дещо знизилися. В управлінні агропромислового розвитку радять позичати техніку у разі відставання у строках сівби. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.